Більшість учнів профтехучилищ мріють про роботу за кордоном, розповідає майбутній автослюсар Михайло.
В основном ребята хотят ехать в Россию, потому что там хороший заработок.
Тим часом спеціалісти по протидії торгівлі людьми запевняють, у Росії заробітчанам дістається найбільше. Нелюдські умови проживання, шахрайства із виплатами зарплатні. Спеціалісти підрахували, майже половина постраждалих від торгівлі людьми – випускники П Т У. Халепа може статися у кожній країні, якщо не знати, як вберегтися.
Якщо вам пропонують працевлаштування у Німеччині за польською туристичною візою, це перший дзвіночок того, що ви себе ставите у групу ризику. Тож віза має відповідати меті і країні призначення.
Оформлюючи візу, краще не звертатися до фірм-посередників, займатися нею самому безпечніше, запевняють спеціалісти. Легальність фірми, з якою зв'язуєтеся, треба перевірити.
Також ми можемо зателефонувати на лінію з протидії торгівлі людьми, це п'ять два сім з мобільного, безкоштовний номер, де ви також можете задати всі запитання, які вас цікавлять, і там фахівці нададуть вам кваліфіковану допомогу.
Обов'язково треба мати контакти посольств і консульств України в тій країні, куди їдеш. Це перше місце, куди слід іти, коли щось не так. Тренери від «Світла надії» проводять заключний етап навчань по протидії торгівлі людьми. Під опіку узяли саме учнів профтехучилищ. Представники від десяти закладів області набираються необхідної інформації самі, щоб поширювати її серед однолітків.